Хаудою деньки були, пані та панове. А що покатаємось по Полтавщині, га? Трішечки небагато, пару сіл буквально. Чорнухинської громади це будуть села Мелехи, Загребелля, Городище. Зараз ми ще у Вороньках. Мабуть. Та да, мабуть, це ще Вороньки. Воно ці села одне позодне стоять, де вона та е, межа між ними, я не знаю. Я заплутався, колись знав, а зараз знаки ж поприбирали. Зараз не знаю, але їдемо з вами. Дорога, як бачите, хоч котись. Хоч котись. Це на Лубни дорога. Її недавно зробили. Буквально пару років. Ой, а яка вона страшна була. Ой, поки її не цей не ремонтували. Це страшне, я вам так скажу. Об'їжджали люди, кому на Лубни треба з Чорнух, об'їжджали через Пирятин. А це круг, круг кілометрів п'ятдесят накидали лишніх. Ага, ось ми з Вороньків виїхали, в'їжджаємо в Мелехи. За Мелехами буде Загребелля, за Загребеллям Городище. Це все села нашої Чорнухинської громади. До речі, села старинні. У Городищі там е, навіть монастир був, замок там був. О, я вам покажу замкову гору. Там стояв замок. Ой, давно, давно, слухайте, фортеця ціла. Дуже давно це було. Але там ще осталася шахта колодязна. Ми колись туди їздили, та ще пацанами, ще в школу ходили. То ця шахта колодязня, вона накрита, засипана дерном, щоб туди не падали. Але отак як постукать ногою, то чуть, що там пустоти. І вона глибока-глибока, вона гора висока. І на горбі там був замок. Так, ми в Мелехах іще, правда ж? Та правда. Це ми як на Лубни їдемо, це цією дорогою. Ми ж тепер Чорнухи до Лубенського району відносимось після укрупнення. То ми тепер лубенчани, можна сказати. От. Але дорожка хороша, бачите, да, от можна їхати. Молодці таки зробили, додумались. От, трактори. Ну, люди працюють, звісно. Зима не зима, а працювати треба. Десь комусь щось привезти, десь щось оттягти і так далі. Та роботи в селах хватає. То дров привези, то якусь дошку, то ще щось, тому сіна. Хоча коров зараз люди держать не так багато, як раніше. Не, даже не я неправильно скажу, набагато менше, ніж раніше. Зараз одиничні. У поселах одиниці держать коров, раніше ледь не в кожному дворі вони були.
А тепер оце таке. Ну, раніше ж здавали молоко на сирзаводи, на молокозаводи. А тоді воно щось, ну, я не знаю, може, воно й ціни, звісно ж, були на те молоко, ну, ну, дєтські, ну, взагалі, ти корову ту пораєш, пасеш, сіно, жом, силос, солома, та там же біля неї роботи страшне біля корови, а вихлоп оттуда, ну, нульовий. Та, якщо чесно, і люди деякі несвідомі, мов воду додавали в молоко. Зразу то на пробу, коли дають молоко, вони перевіряють жирність, же все, дають хороше молоко, все. А коли здають, водички додають, ну, щоб більше було. Ну, це теж некрасиво, це, звісно. Нельзя так робити, нельзя. А так, а тут магазини якісь ми проїхали. Кемпінги якісь, це ми, мабуть, з Мелехів вже виїжджаємо і в'їжджаємо в Загребелля. Ну, знову ж таки, орієнтовно. Я не по... О, церкву ми проїхали, о, я не спів її засняти. Недавно вона там з'явилася, при Союзі її не було. Зараз церкви вже багато де з'явилися. І церкви багато у нас в районі перейшли. Багато. Ну, от наша Чорнухинська церква, да, перейшла до П Ц У, а решта я якось... Ви знаєте, я упустив оцей момент. Хто ще, які ще церкви в районі перейшли до П Ц У, чесно, упустив. Пробачте, може, знайду колись інформацію, то напишу титрами. На дворі зима, сиро, грудень місяць, паршиво. Але в машині нам тепло, зручно, дорога хороша, машина комфортна, можна їхати. Знімати навколишні краєвиди і розмовляти про всякі дурниці. Можна пару анекдотів розказати якихось. Ну, наприклад, зустрілися двоє кумів, один каже: ой, ви знаєте, куме, я сьогодні ввечері, мабуть, до Ольки зайду. Вона мені так у магазині підморгувала. А той каже: та, вона тепер усім моргає, відколи з груші впала. Так, значить, дивіться, прямо, як бачите, трошки праворуч, за тополями горб, гора. Оце Замкова гора. Отам стояв колись замок, Городище воно називалося. Ой, це було давно. Слухайте, за царя Гороха, це може ще й при Київській Русі. Це було дуже давно. От. Так, тут треба пригальмувати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, не встиг я, ну, встиг.
Я забув, що цю дорогу робили-робили, але в деяких місцях отак от не доробили. Мости вони ці розш-, чи розширять хотять оці мости, чи що, і тому покинули, асфальтом не закатали. І війна почалась, і все, роботи припинилися. Ото тільки в Ковалях там нещодавно доробили місто, був об'їзд там великий, а це тепер доробили його, ну теж тимчасово. Так, Городище, тисяча сто, тисяча сто, що, тисяча сто років, чи це в тисяча сотому році воно тут існувало? Ну, в общем, це давнішнє городище. Так, тут іще люди жили за Київською, за часів Київської Русі. Е, і село, до речі, називається Городище. А, слухайте, так це тисяча сотий рік заснування села і отої фортеці, так? Ну, мабуть, що так. В общем, село давнє. Історія в нього багата. А село, до речі, не маленьке. Не маленьке. Це воно крайнє. Вже воно на річці, на березі річки Удай стоїть. І далі вже за річкою Лубенський район. Ну, ми, <laughs> опять же ж, да? Ну, колишній Лубенський район. Тепер ми всі в Лубенському районі. А це що? А це, мабуть, ми в'їжджаємо в центр села. Тут магазини, клуб, контори, бабуся дрова носить. Ой, бідні старенькі жіночки, от кому є кому, що дітки не допомагають, чи дітки такі, ну, чи може ніколи приїхати, чи може хто і на війні, звісно, то, от бачите, їм, звісно, тяжко, тяжко. І топить треба чимось, і машини їздять як скажені. Ми їдемо, до речі, сімдесят кілометрів на годину. Він нас обігнав у населеному пункті. Як думаєте, хто з нас молодець? Ну да, ви мене зрозуміли. А, ми проїхали школу, да, Городиську? Так, школу. Ми колись їздили сюди, велопробіг робили після школи. Е, майже всім класом, двома класами. Да, у нас два класи випускалося. Покійний учитель історії е, Сагань Михайло Григорович нас возив сюди. Гарно ми сюди днем приїхали, на берегу річки посиділи допізна, от, кашу зварили. З нами був хлопчик, мій брат двоюрідний, на жаль, покійний, на баяні грав хорошо. Ми весело так провели час. Переночували в школі і на утро назад поїхали велосипедами в Чорнухи. О, такий гарний був велопробіг. А це у нього, в цього вчителя, завжди таке, він коли випускався клас, він організовував це велопробіг сюди в Городище, на річку Удай. От, я не знаю, куди ми доїдемо, десь там розвернемось. Оце ми переїжджаємо через річку Удай.
Міст тут уже розширили, зробили. Річка, ну, мабуть, погано буде видно, але річка доволі широка, повноводна. Рибки в ній теж чимало. Тут нам десь треба буде розвернутися. Та поїхали на гору. О, ні, ми поїхали, поїдемо далі. Я вас поведу, повезу. На гору ми піднімемося, яка називається Здихалка. А чого Здихалка? Вона дуже крута. Крута страшне. Ну, зараз її то трошки зрівняли, коли будували трасу, це ще при Союзі. А коли е, за царя Гороха тут була дорога, коли ще волами їздили, то вона Здихалка того й називалася, що деякі воли, коли піднімали воза, вивозили воза на гору, здихали. Ну, може, там один який віл і здох, або там доходив до того, до здихання. І гору назвали Здихалка. Так вона в нас зветься. Це ми їдемо, бачите, Кушері, очерет ліворуч, це річка Удай там. Гарна річечка така, вона повноводна доволі. Літом, звісно, рівень води падає добряче, ну, але тим не менше. Оце вона починається, ця Здихалка. Бачите, тут внизу насипали, а гору трошки зрізали, і тому вона вже не така крута. Але все одно вона довга, затяжна гора така. Ми там уже десь виїдемо на гору і розвернемося. Уже десь там. Бачите, вона ще така звивиста дорога. Піску понасипали кучі. Ну, як голольот, це потрібно, щоб, тому що, ну, люди ж їдуть, будуть їхати, воно гальмуватиме, буксуватиме. От, пісочку, щоб посипати під колеса на трасу. От, коли не встигнуть дорожні служби це зробити. Це обов'язково. Ну, це ми вже виїхали. Бачите, вона вгорі зрізана гора, а внизу її насипали. Тому вона вже не така крута, як раніше. Десь ми зараз там розвернемося. Е, якась машина стоїть з будкою, може, які енергетики чергують. В будці буржуйка топиться. Хлопці, може, обідають. Пів дванадцятого. Колись і ми такою, коли працював я тут е, в селі, колись і ми такою літучками її називали, їздили. У нас там буржуйка стояла в будці, майстерня у нас там була, ми там підобідували. От. От так, проїхали поворот, можна було розвернутися. Ну,